Ми вже в ефірі. Вітаю всіх в прямому ефірі. Робіть репости, ставте лайки. <laughs> Коментуйте. Як зараз всі блогери говорять, я, звісно, жартую. Але слава Богу, що ми всі живі сьогодні, здорові. І ці вибухи, які пролунали у Львові кілька днів тому, не зачепили нікого з нас і ніхто не постраждав, але ми все рівно молимося за наших співгромадян, за львів'ян і різних інших людей з різних інших регіонів. Моя дружина сьогодні познайомилася з жінкою з Запоріжжя, і вона якраз приїхала до Львова, коли тут бахнуло. І вона каже: "Ну, та так в нас бахає кожен день. Кожен день тривоги, кожен день, кожної години, чи година через годину", каже, там за пару кілометрів є якесь село Василівка, де зайшли рашисти, і звідти, каже, вони постійно довблять по Запоріжжю. Так що, да, нам у Львові, звісно, гріх нарікати, але як написано, що ті самі, знаєте, апостол Павло каже, що ті самі випробування, вони стаються так само і вашим братам усюди. Да? І ми в дійсності маємо те саме і проходимо через, можливо, не так інтенсивно, але проходимо через такі самі речі, які проходять люди в Україні. І сьогодні у нас буде коротка, але цікава проповідь про те, як Ісус йшов по воді. Да. Що таке ходити по воді? Це порушення правил Всесвіту, да? Це порушення законів фізики. І знаємо закон Архімеда, що тіло занурене в воду, да, і тіло звикло занурюється в воду. Да. Але Христос не занурився у воду, Христос пройшов по воді. Да. Чому це важливо для нас, ми зрозуміємо з цієї проповіді пізніше. І дивіться, і розділ 6 Івана, 16 вірш: «Як вечір настав, то зійшли його учні на море. А відійшовши до човна на другий бік моря, вони попливли до Капернауму. І темрява вже наступила була, а Ісус ще до них не приходив. Від великого ж вітру, що віяв, хвилювалося море. Як вони ж пропливли стадій із 25 або 30, то Ісуса побачили, що йде по воді він по морю, і до човна зближається, і їх страх обгорнув. Він же каже до них: «Це я, не лякайтесь». І хотіли вони взяти його до човна, та човен зараз пристав до землі, до якої вони пливли.
І цікаво є спостерігати завжди за діями Ісуса. Да? Коли Він робив щось для людей, чи Він годував, чи зцілював, чи перебував багато з людьми, Він все рівно десь віддалявся від них і йшов до свого найважнішого спілкування, яке він мав, для спілкування зі своїм Отцем Небесним. І я думаю, що це є так само для нас дуже важлива річ. Да. Христос нагодував 5000, Христос був з людьми, але Він потребував мати час, особливий час зі своїм Отцем. І от Він пішов від своїх учнів, від цих людей, і вони його шукали, і, видно, учні його шукали. І це теж для нас є добра річ, да, для того, щоб розуміти. Учні шукали за Ісусом. Да? І це цікаво. І це був час їхнього земного життя, його земного життя. І я думаю, це є та сама річ, яку нам в житті треба робити. Да? Нам треба шукати Ісуса, шукати за Ісусом, де його знайти. Да? І Бог відходить, буває. Він нікого, звісно, Він не залишає нас, і ми теологічно розуміємо, що Бог є в нашому серці, Бог є всюди присутній, ми знаємо це багато з теології. Але от щоб безпосередньо знайти Ісуса на сьогоднішній день, знайти своє спілкування з Ним, нам потрібно часом прикласти зусилля. Да? І учні пливли цим човном для того, щоб припливти туди, де вони думали, що був Ісус. І от Ісус їм з'явився нам. Він з'явився, і вони подумали, що це привид, і настрашилися, налякалися. Це теж дуже цікава ілюстрація часом нашого життя. Буває так, що Бог приходить до нас в життя як проблема, як ситуація, як якась навіть незрозуміла для нас річ. І звикло, коли приходять якісь труднощі, проблеми, тягарі в житті, ми думаємо, що вони є, що не від Бога, да? Це від дьявола. <laughs> Це від дьявола. <laughs> Все. Ми намагаємося їх вигнати, їх зразу перемогти. Але Господь дає нам часом цю рутину, якісь проблеми для того, щоб ми були перетоплені в них. Да? І Я знаю дуже багато пасторів старших, які вже ходять з Богом багато разів, і всі вони дуже часто говорять одну і ту саму річ. Да? Коли приходять проблеми в моєму житті, я молюся: Боже, не за те, щоб швидше звільнитися від проблем, але щоб ти змінив мене в проблемах, да? Змінив мене в цих ситуаціях. І це нормальна річ. Да? Бог прийшов до учнів, і вони не зрозуміли, що це Ісус. Да? Вони думали, що це примара, вони думали, що це привид, да? Вони думали, що це не від Бога. Але це був Бог. Да? Це був Бог. Тому не лякайтеся якимось викликам, не лякайтеся якимось ситуаціям чи проблемам, які приходять в ваше життя. Бог їх допустив. А коли вони стаються, чи це конфлікт між вами і кимось, і це є добра річ. От в нас недавно, може, я скажу наші стосунки, да, нам з дружиною було 20 років, і як ми одружилися, у нас був гарний час, <laughs> і ми пішли в ресторан, і всі нас вітали, і все було гарно, і Фейсбук, і все решта. Але ми посварилися того дня. І це було, я подумав, я потім, Боже, думаю, що за глупа річ, 20 років ми одружені, здавалося б, хто мав сваритися в той день? І ми просто посварилися через якусь дурницю, і якої не мало бути. Да? Але на другий день ми сіли, ми обговорили, ми її прийняли, ми звірили, що називається, наші карти, наші гаджети. Ми зрозуміли, що ми обидвоє були неправі. Вона думала собі одне, я думав собі інше. Я думав, що вона думає, вона думала, <laughs> що я думаю. І всі ми думали. І звісно, і спочатку я подумав, це не від Бога, да? Це не від Бога. Але Бог допустив це. І ми прийняли це як від Бога. І потім ми помирилися, і наші стосунки, наше мислення стосовно цього стало краще, ніж було. Да? Краще, ніж було. І це непогано. Да? Як навіть Яків пише, з великою радістю приймайте, брати мої, коли впадаєте в що? Всяке благословення, алілуя! Ча! Связываю, повергаю.
Тач, помазання.
Тач, помазання, дьявол, убери. Ча. Ні, апостоли не були такі, да, вони були такі простіші, вони казали, з великою радістю, да, сприймайте, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси і випробування. Да. Знаючи, що досвідчення вашої віри, що воно було дорогоцінніше, ніж золото.
І от я теж мав ситуацію цього тижня, у нас оцей лічильник зняли на провірку. І я такий думаю, і я мав, пан Олег мені лишив документи, я взяв ті документи, я їх загубив. Я <laughs> думав, що загубив. Я їх лишив в одному місці. І лічильник треба було здати, я прийшов лічильник здавати, і там була така жіночка, така дуже не... Львівгаз взагалі така структура, з якою краще не зв'язуватися. Саме, напевно, Львівгаз, обленерго, водоканал, це якісь такі ті організації, з якими ти ніколи не хочеш мати справу. Я прийшов туди з лічильником, вона: «Документи ваші». Я кажу: «Ну ви розумієте, в мене були документи». Вона: «Документи ваші». Я кажу: «Ну ви розумієте, були документи, вони...» Вона: «Це не мої проблеми. Ви прийшли сюди, у вас нема документів, але в мене є лічильник, я проплатив, потрібні документи, шукайте документи». Боже, я шукаю документи, все обрив. Всі столи, з бухгалтеру позвонив, вона проплатила, але я їй фотографував ті документи. Знайшов того мужика по телефону, який нам знімав. Ну, я нічого не можу зробити. Секретарка до 4 вересня в цьому. О, я такий думаю, ну от і що робити в цій ситуації? <laughs> Терпіння, да? Написано в Біблії, терпіння потрібне вам, щоб для чого? Щоб Божу волю здійснити. Да? І Бог дає терпіння. І мені це не сталося перший день, я почув себе як дурний, вона мене вигнала, я з тим лічильником вийшов <laughs> на вулицю, ходжу, <laughs> лічильник в руках великий. І, коротше кажучи, але потім, слава Богу, знайшов документи, виявляється, вони в мене в машині були, знайшов документи, сьогодні пішов туди знов. І знов це така вредна жінка, і там, і ще перед нею вже свариться людина переді мною, посварилася з нею, і потім після мене вже, але вона така, вона відкрила лічильник, пломбу звірила, все це от, потім раз, а лічильник у нас пофарбований. Ну, ви пофарбували лічильник? Кажу, ну не особисто я, але у вас пофарбований лічильник, ми не приймемо. <laughs> Боже, як не приймете? Я викликаю там цього, і викликав якогось хлопця, хлопчик прийшов такий якийсь нормальний, глянув, та нормально, приймаємо. Я кажу, от кажу, словами Степана Руденця, от що хлопець, то є хлопець, не то, що Дорота. Там є ця історія, ну, той помолився до святої Дороти, а Дорота не помогла. Потім помолився до святого там якогось цього, він, да, а там якраз джміль вкусив коня, кінь вийшов, він каже, от що, каже, хлопець, то є хлопець, не то, що Дорота. <laughs> Мужик мужика зрозуміє, <laughs> навіть святий. І, коротше кажучи, прийняли в мене той лічильник, я такий вже щасливий, звільнений, йду, сів в машину, і сів в машину, і їду, і по телефону говорю, і розвертаюся, і чуть якогось мужика не вдарив. Думаю, боже, що відбувається? Думаю, якісь такі речі. Там лічильник, там чуть аварія була, там то, там то.
Да, і Бог дає якісь отакі речі, і через які треба пройти, да, і через які, і Він випробовує наше серце, да, Він випробовує, де ми є, да, наші реакції. І Він випробовує, як ми реагуємо. Да, бо мені дуже легко було в плоті реагувати на ту жінку. І спочатку, да, вже я з лічильником прийшов. Але, да, окей, я нічого не можу зробити, я не правий, я мушу знайти. І для мене був один шлях – шукати Бога. Да. Шукати Бога в ситуації. І от що зробили ці апостоли? Да? Вони шукали Бога в ситуації. Що ми робимо в проблемах? Ми шукаємо Бога в ситуації. Бо, як в Еклезіаста написано, що за доброго дня радій з добра, да? За злого дня що роби? Розважай. Да? І от апостоли, вони почали шукати Ісуса, і це добре. Да? І Він з'явився їм, Він з'явився як проблема, як страх, як привид. Але це був Бог. І часом Бог приходить в наше життя як проблема. Да? І Він є в цій проблемі. Як написано, що під час випробування Він дасть нам і що? Він дасть і благодать. І от Христос прийшов, і вони хотіли його прийняти в свій човен, але човен моментально приплив до берега, да, що говорить про те, що коли Бог приходить в нашу ситуацію, в нашу труднощі чи в наші проблеми, Бог приносить їх вирішення, воно і вирішується швидко. Да. Я почав шукати Бога і знайшов документи. І вирішив проблему з дружиною. Да. І слава Богу, да, і вона вирішила, і ми вирішили, і ми помолилися, ми прийняли, і це нормально. Да. І часом думають люди, що віруючі ніколи не мають мати ніяких проблем. Це неправда, да. Це життя неправдиве. Да. Ми маємо їх, але ми вирішуємо їх, да, з Богом, який приходить в наше життя, який допомагає нашому човну шух, швидше прийти до берега. Амінь. Амінь.